На урочистості, присвяченій шістдесят дев'ятій річниці перемоги, мешканці Волочиська зібралися поблизу вічного вогню. У перших рядах ветерани, у руках тюльпани, на грудях виблискують бойові ордени. Афанасії Степанівні у далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році було лише чотирнадцять. Пригадує, незважаючи на юний вік, сміливо записалася у партизанський загон. У лісах Волині на рівні з дорослими виконувала серйозні завдання.
Я мусила досліджувати все, переписувала, яка армія німецька йде з тими разними тіграми і пантерами. Ходила на взриви поїздів.
Володимир Степанович на фронт пішов у двадцять, служив у розвідувальній групі, гнав ворога від Польщі до Берліну. Світлу звістку дев'ятого травня сорок п'ятого року зустрів у госпіталі.
Більше веселості вже не було. Ото, я от часом слухаю, то ніби сльози хотять мені на очах.
У свої дев'яносто Володимир Степанович пережив багато. Каже, тепер неабияк стривожений ситуацією, що склалася в Україні.
Родичі в Росії є кругом все. Там за все перемішку. Не можна так. Треба одному другому податися. То, ну, винне начальство, а люди мають відбувати.
Ніколи знову – ключова фраза, яка цього року не сходить з вуст у День перемоги. Ціна миру та спокою, який здобули шістдесят дев'ять років тому мужні воїни-визволителі, стала як ніколи зрозумілою прийдешнім поколінням.
Я, поспілкувавшись останні дні з ветеранами, розумію, що найбільша підтримка, яка сьогодні їм потрібна, це наше спілкування, наша увага їм. І їм болить сьогодні душа за те, що вони дивляться, що знову ми стоїмо на порозі війни. І це найважливіше сьогодні, що потрібно зробити зі сторони влади по відношенню до всього суспільства, а в першу чергу до наших ветеранів, це зберегти мир для того, щоб те, за що вони воювали, те, за що вони покладали своє життя, здоров'я, було збережене.
Воїнів-визволителів на мітингу вшанували хвилиною мовчання, до пам'ятника поклали квіти.
У мене дід воював, жінки дід воював. Так. Ну і щоб мир був, хотілося. Здоров'я основне. Здоров'я.
Щоб вони ще жили, наскільки це можливо, <laughs> здорові, спокійні, і щоб ніколи, навіть коли настануть колись часи, що їх не стане, щоб ніколи не забував ніхто і не знівелював історично ті події, які відбулися.
Віра в завтрашній день, надія на те, що ці події, які розгорнулися сьогодні на сході нашої батьківщини, закінчаться мирно, і наші народи, як і були в минулому, залишаться братніми і дружніми народами Україна і Росія, я маю на увазі.
Після урочистостей ветеранів почастували традиційною солдатською кашею.
Файна, файна каша.
Підготували для визволителів району напередодні річниці перемоги й інші подарунки.
Дуже дякуючи і адміністрації, і нашим спонсорам, ті, які це значить і Лабазюк, і це, і Вітагро, значить, і от, і І хлібзавод наш, от, ну як, всі вітали, всім рознесли подарунки е, машинами по району, всім розвезли. Тут теж всім розвезли, абсолютно всім. Так що не лишили нікого. Хай вони собі ще живуть, і що ми їм ті подарунки ще дуже довго і, і довго носили.
З кожним роком ветеранів стає все менше. Наш обов'язок – пам'ятати про їх подвиг. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Т В сім плюс.